Вони малюють кордони своєї душевної країни, зображаючи її в долоні. Гори, ріки, ліси та поля називають відповідно внутрішнім емоціям. Прокладають маршрути, визначаючи, що вже пережили і яким буде майбутнє. Це один з етапів тренінгу для батьків, які мають дітей з інвалідністю. Проводить його нейропсихологиня Альона Скрипко.
З моменту озброєного вторгнення в Україну військ Російської Федерації, на превеликий жаль, викликів перед батьками дітей з інвалідністю стало ще більше. І навіть якщо ми з вами кажемо про громадських активістів, які щось вже робили і готові були до якоїсь активної громадянської позиції, то на сьогоднішній день їх життя знову ж таки змінилося, і перед ними стоїть ще більша потреба в психологічній підтримці.
Тренінг «Разом ми сила» – це частина проекту «Спільно. Соціальні послуги для сімей в громаді», який втілює у Вінниці фонд ЮНІСЕФ. Його мета – розвивати і зміцнювати систему підтримки вразливих українських родин.
Ми зараз організовуємо проект спільно по всій Україні, в кожному регіоні. Навіть їздимо мобільною бригадою 2 рази на тиждень по селам. І, скажімо так, тих людей, які життя заставило виїхати зі своїх домівок, щоб вони почували себе як вдома. Тому що є такі діти, батьки, які виїхали в зовсім нову місцевість, де в них нікого немає.
Проект «Спільно» потужний та всеохоплюючий, а головне, дуже швидко розпочав свою роботу. Лише в середині жовтня між міською радою та міжнародною благодійною організацією СОС «Дитяче містечка» був підписаний меморандум про співпрацю. І одразу ж до міста надійшла перша партія ігрових комплектів.
Проєкт буде реалізовуватися на території міста Вінниці. Працювати будуть наші фахівці, це з батьками дітей, які мають дітей з інвалідністю. Це внутрішньо переміщені сім'ї будуть, які в нас на території міста Вінниці проживають. Це дітки, які мають сім'ї, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. У нас на території міста Вінниці більше 250 таких діток. Тому це все, що ви бачите, це така допомога, наочність, який фонд ЮНІСЕФ передав для нашої територіальної громади. Це перший транш. Він буде продовжуватись, продовжуватись і продовжуватись.
Завдяки фонду ЮНІСЕФ у точці «Спільно» створено дві посади – психолога та соціального працівника. Звернутись до них по допомогу родини можуть, завітавши до 305-го кабінету Вишенського прозорого офісу.
Отут облаштована ця точка у нас в даний момент, це якщо для роботи саме цих фахівців. Якщо ми говоримо, пройдемо далі, самі навчальні тренінги ми будемо проводити тут, в нашій залі. Це для батьків, для сімей, які в складних життєвих обставинах знаходяться, сім'ї, які виховують дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківської піклування, психолог і фахівець соціальної роботи навчання проводять тут.
Реагуючи на виклики війни, проект спільно розширив свої горизонти. До східних регіонів, з якими співпрацюють з 2014-го, додали чи не всі куточки держави.
Об'єдналися по всім регіонам України, в тому числі Вінниці, тому що Вінниця є таким, можна сказати, штаб організації, яка приймає до себе людей. І я з багатьма з переселенцями спілкувалася, вони навіть бажають тут залишитися, незважаючи після того, після закінчення війни, тому що до них дуже добре ставляться, буквально всім побутовими потребами, всі допомагають.
Проект довготривалий. Всі зусилля учасників будуть сконцентровані на дітях, покращення їхнього життя, а головне – емоційного та психологічного стану.